Розглянемо серверну частину системи безпеки будинку Safe Home. Бекенд – це REST A P I, розроблено за допомогою Flask. Для зберігання даних використовується база даних PostgreSQL, а для її O R M представлення використовується бібліотека S Q L Alchemy. База даних розгорнута в хмарі за допомогою Microsoft Azure, як Flexible PostgreSQL, знаходиться у VNet, тобто доступ до неї мають тільки ті ресурси, які також саме знаходяться в цій самій віртуальній мережі. Також у базі даних налаштовано резервне копіювання та захист. Бекенд також розгорнуто в хмарі за допомогою Azure та використовує ресурс App Services. Він знаходиться у VNet, тому має доступ до бази даних. Для контейнерів безперервної інтеграції та розгортання використовується GitHub Actions. У репозиторії налаштовано workflow файл, який запускає Action, який збирає код та відправляє його на сервера Azure. Також бекенд налаштований для автоматичного горизонтального масштабування, створюючи нові сутності при збільшенні навантаження. REST A P I має повну документацію, виконану за допомогою Swagger, задля зручного тестування та впровадження у мобільні та веб-клієнти. Документація роуту включає вхідні параметри та всі можливі відповіді від серверу. Система підтримує багато типів авторизації, такі як логін через сесію для веб-клієнту або логін через J W T токен для мобільного клієнту. Спробуємо виконати логін. Ми отримуємо відповідь від сервісу, логін успішний. Також система підтримує Google авторизацію. Задля цього в систему інтегровано Firebase для Google авторизації на мобільних устройствах та push на повідомлення від сервісу. Також у систему інтегровано Google OAuth для Google авторизації на веб-клієнті. Всі інші маршрути будуть розглянуті під час презентації мобільного та веб-клієнту. Для системи підписок у Safe Home інтегрована платформа Stripe. Саме вона оброблює оплати, які створює користувач, використовуючи спеціальний вебхук, який дозволяє надійно підтвердити, що оплату було здійснено та гроші перераховані на рахунок Stripe.
Розглянемо фронтенд частину додатку Safe Home і розпочнемо з того, як налаштований конвейер безперервного розгортання та інтеграції для веб-додатку. Отже, використовується для цього ресурс WebApp на Azure, а також Azure DevOps для контейнеризації. У фронтенд додатка наявний Docker файл, котрий використовується для контейнеризації, а також відправки його у сервери Azure за допомогою Azure DevOps.
Для цього використовується файл Frontend Azure Pipelines, де спочатку перевіряється роботоздатність контейнера, а потім push його при пуші гілки main. Перейдемо до самого додатку, котрий розміщений на Azure, і ми можемо до нього достукатися. Нас вітає головна сторінка, котра має вікно авторизації, а також кнопку завантаження мобільного додатку, котрий також підтримує конвейер неперервної інтеграції, і його можна завантажити за допомогою статичного A P K файлу. Це реалізовано за допомогою також файлу U M L, котрий займається Kotlin додатком і також створює A P K файл автоматично та завантажує його у Blob Storage Microsoft Azure, котрий роздає U R L посилання для фронтенд частини додатку.
У системі є як звичайний логін, так і логін через Google. Давайте авторизуємося звичайним способом. Адміністратор може передивлятися список користувачів, дивитися їх список їх підписок. Також він може видаляти користувачів. Так само адміністратор може передивлятися список адміністраторів. Так само він, суперадміністратор може видаляти адміністраторів та реєструвати нового. Давайте зареєструємо ще на видаленого адміністратора. Зареєструємо нового адміністратора. Адміністратор зареєстровано успішно. Просто що повинно прийти повідомлення про реєстрацію. Так. Підтверджуємо емейл. Також в системі є функція аудит логів, реалізована за допомогою веб-сокетів. Це для реаліз... демонстрації цього я авторизуюся з іншого пристрою. Я внесу зміни з іншого пристрою, і ми отримали, що план підписки було змінено. Так само продемонстровано дані, які були змінені, з максимальної кількість сенсорів з двадцяти до п'ятдесяти. У аудит логу є додавання, видалення та редагування. Також у адмінпанелі системи управління планами підписок. Адміністратор може створювати нові підписки. Додамо новий план. Чи можемо його відредагувати?
що відображиться у audit логу. На вебсайті є фільтрація та пошук. Так, можна audit log фільтрувати по адміну або екшенах та даті. Або користувачів можна фільтрувати за всіма полями. Адміністратор може змінити свій пароль, та пароль було успішно змінено. На вебсайті є статистика, наприклад, кількість користувачів або кількість користувачів за планом підписки. Так само кількість користувачів, графік по кількості користувачів по плану підписки, який можна фільтрувати за днями. Вебсайт має переклад на дві мови: англійську та українську. Так само вебсайт, весь вебсайт адаптований для мобільних пристроїв. Також я продемонструю авторизацію через Google. Ми авторизувалися як адміністратор.
Мобільний застосунок Safe Home створений для керування безпекою оселі будинку. Е, Починаємо ми з авторизації. Е, Для того, щоб користуватися додатком, нам потрібен аккаунт, тому е, перейдемо в вкладку реєстрації. Знизу є кнопочка Create an Account. Тут ми бачимо п'ять полей, а саме ім'я, пошти, дати народження, паролю та підтвердження паролю. Всі поля мають валідацію, тобто, якщо ми щось не ввели або ввели невірно дані, то нам не, нас не допустить до реєстрації. Зараз пише, що email або пароль пусті. Пишемо щось в email, щось в пароль. Зараз у нас ім'я пусте, дата не обрана, Тепер у нас email некоректний, тобто нужен коректний. Пароль має містити мінімум вісім символів, та пароль не співпадають. Також присутні кнопочки ока, які дозволяють приховати пароль або навпаки показати. І нам має бути вісімнадцять років мінімум. Так, цей аккаунт в мене вже існує. О, так. Тепер відправилась на пошту реєстрація, саме підтвердження. Але в мене вже є аккаунти, зараз ми з них зайдемо. А, а спершу покажу відновлення паролю. Тобто нажим, натискаємо на Forgot Password. Спробуємо любу адресу. Юзер не існує. Спробуємо існуючу. Все. Відправився запит на відновлення паролю. Теж бачимо. Так, також тут ці поля теж мають валідацію. На цьому ми не будемо зупинятися. Можемо увійти як через email та пароль, так само через Google. Це якщо ми не хочемо довго реєструватися, можемо одразу через Google авторизуватися. Так, увійшли ми в наш аккаунт, і спершу нас просить додаток дозволити надсилати сповіщення. Натискаємо «Дозволити». Зараз ми знаходимося на сторінці дому. Тут ми можемо побачити список осель. Також можемо додати їх за допомогою іконки плюсику. Кажемо тут ім'я, адресу. Але ми не можемо додати більше одного будинку, так як у нас план підписки Basic, тобто початковий. Ми бачимо ім'я дому, адресу, бачимо, що цей дом disarmed, та ми бачимо кнопочку три крапки, за допомогою якої ми можемо перейти в налаштування оселі. Тут ми можемо його архівувати, видалити. От зараз він в архіві, і всі його сенсори теж в архіві. І можемо анархівувати. Так, перейдемо в оселю, натиснувши на неї. У нас зараз всі датчики в архіві, так як ми тільки що його архівували. Ми бачимо ім'я дому, теж Armed Disarmed. Зараз ми можемо спробувати його поставити на Armed, тобто, щоб включити безпеку будинку, але воно не спрацює, так як у нас лише один зараз підключений I O T-датчик, Як ми бачимо, цей датчик підключений до сенсора, який називається сенсор. Тобто door в нас не підключений. Ми можемо теж тут додати сенсор. Можемо вказати йому ім'я, наприклад, Window. І все, у нас це вікно. Можемо теж його архівувати. І, як бачимо, у нас пропадає кнопочка активації датчику. Також можемо видалити. В налаштуваннях сенсора нам видно ще знизу спарювальний код, за допомогою якого ми підключаємо I O T-датчик до нашого застосунку. Давайте розархівуємо датчики. Сенсор у нас зараз open. Це означає, що наш датчик відкритий, тобто наш, наша двер зараз відкрита. Давай, давайте ми його закриємо. Так. І зараз він зміниться. Добре, поки він змінюється, розкажу про те, що у нас зверху присутні кнопки назад та кнопки нотифікації. Те, що праворуч кнопка нотифікації, вона переходить на ту саму сторінку, на яку переходить нижнє меню. Центральна кнопка. Ось довго переходимо, бо датчик дуже довго надсилає дані. Можемо ось так поставити. О, тільки що на очах о, змінився датчик на close. Тепер, а, <clears throat> так як він закритий, ми можемо його активувати. Тобто у нас, о, по суті, активована о, безпека цього датчику. Бачимо, що у нас дім став custom, бо це наші налаштування. Якщо ми нати... І кнопка у нас стала такою мутною. А якщо ми натиснемо на неї, то ми спробуємо поставити всю безпеку будинку, але так як у нас door не підключений, тому нам додаток цього не дає зробити. Так, зараз ми спробуємо безпеку порушити. Зробимо так, щоб цей датчик був відкритий.
Зараз у нас датчик відкритий і одразу аларм, тобто у нас порушена безпека. Бачимо, що безпека порушена на сенсорі та всього дому. Можемо вимкнути, і все, і у нас дім, як завжди, працює. Також у нас є нотифікації, тобто користувачу показується, що відбувається з його будинком. Так. І перейдемо в вікно нотифікацій. Тут у нас є General нотифікації та Security. От, наприклад, тільки що, от дев'ятнадцять п'ятдесят п'ять у нас вони були. Тут є Recycler View, який дозволяє нам гортати ці нотифікації. Також є сторінка профілю. Тут ми можемо побачити наше ім'я, пошту, план підписки та кнопки. Почнемо з кнопки Change Password. Тут ми можемо змінити свій пароль. Наприклад, у нас зараз такий пароль. Змінимо його на такий. Так, тут теж присутня валідація, тобто пароль має містити вісім символів. Паролі мають співпадати. Все, ми успішно змінили пароль на вісім одиниць. Також тут присутня кнопка Logout, за допомогою якої ми можемо вийти з аккаунту. І кнопка Subscriptions. Тут ми можемо перейти на підписки.
Де ми можемо так само залогінитися за допомогою Google та передивитися свій план підписки преміум та представлені плани підписок.
Для
Наприклад, ми можемо відмінити наш план підписки. Тепер у нас Basic план підписки, і Basic план підписки е, підрозуміває, що в нас може бути тільки один, одна домівка, тобто всі наші інші домівки були заархівовані. Також користувач може придбати необхідну йому підписку. Наприклад, давайте заново придбаємо преміум. Нас перекидує на систему Stripe. Давайте введемо необхідні дані. Використаємо тестову карточку та оплатимо підписку. Оплата успішна. Нам зачислилася підписка преміум. Дякую за увагу.